Зараз зроблю коротеньку екскурсію по дворику, ну і покажу будинок, де ми мешкаємо. Це містечко Грівальд біля Понінського заповіднику, Польща. Погнали, зараз покажу. По-перше, що важливо, вид, сам вид на гори. Позаду мене гори Три Корони. Саме заради чого ми сюди приїхали, будемо підніматися. Потім будинок, де ми мешкаємо, просто неймовірно свіжозбудований, чистий, охайний будинок. Там три поверху і там заселилися наші учасники групи. Тут, до речі, є сауна по бажанню, де можна скупатися. Потім після сауни виходиш, отакий невеличка водойма, де можна окунутися. Сама природа, просто тут неймовірно, так тихо, спокійно. Пташечки співають, курочки гуляють. Таке враження, як у бабусі в селі. Тут ми запаркували свого буса, відповідно, можна запаркуватися. Все плиточкою виложено. Це дуже важливо, що не земля, тому що дуже крутий підйом, як бачимо. Але завдяки тому, що тут плитка, виїхати тут буде без проблем. Наступне. Тут навіть Тофік живе. Ви бачили Тофіка? <laughs> Тофік — це песик. Він тут десь бігає, такий чорненький. Тут, до речі, нам дозволили смажити шашлик. Все необхідне тут дають, навіть є дрова. Отакий гриль. Будемо ввечері смажити. Є отака чудова альтаночка, відповідно, де можна присісти, помилуватися красою гір. Затишно. Влітку тут навіть є батут ставлять. Отака тут краса. Так що, якщо бажаєте подорожувати, приєднуйтесь до нашої групи Mandry. Мандруємо разом.